Жінкам може знадобитися більше Омега-3 для захисту від хвороби Альцгеймера. Ось що показало нове дослідження. Омега-3 та жіночий мозок, що нам потрібно знати про захист від Альцгеймера. Всі ми прагнемо до довголіття, а ще важливіше – до збереження ясності розуму на довгі роки. І хоча генетика відіграє певну роль, спосіб життя, включаючи харчування, має величезний вплив на здоров'я мозку. Недавні дослідження, що вивчають зв'язок між омега-3 жирними кислотами та ризиком розвитку хвороби Альцгеймера, особливо важливі для жінок. Як жінка, яка активно цікавиться нейронаукою та довгостроковим здоров'ям, я вирішила детально розібратися в цій темі, щоб поділитися своїми думками та рекомендаціями. Чому жінки вразливі? Дослідження, про яке йде мова, підкреслює важливий момент. У жінок з хворобою Альцгеймера спостерігається дефіцит омега-3 в мозку, і цей зв'язок може бути більш вираженою, ніж у чоловіків. Це пов'язано з кількома факторами. По-перше, жінки, як правило, мають нижчий рівень омега-3 в організмі порівняно з чоловіками, що робить їх більш чутливими до дефіциту. По-друге, жіночий мозок має свої особливості, включаючи більш високу концентрацію жирів і більшу потребу в омега-3 для підтримки його нормального функціонування. Пам'ятаю, як кілька років тому я почала вивчати вплив різних нутрієнтів на когнітивні функції. Мене вразило, наскільки критично важливі жирні кислоти для здоров'я мозку. Мозок – це не просто сіра маса, це складна структура, що вимагає постійного надходження поживних речовин, і жири відіграють в цьому ключову роль. Омега-3 більше, ніж просто здорові жири. Омега-3 жирні кислоти – це не просто модне слово у світі здорового харчування. Це незамінні нутрієнти, які наш організм не може виробляти самостійно, і ми повинні отримувати їх з їжі або добавок. Розрізняють три основних типи омега-3 – АЛЕ, альфа-ліноленова кислота, EPA, ейкозапентаєнова кислота, і DHA, докозагексаєнова кислота. АЛЕ міститься в рослинних джерелах, таких як лляне насіння, волоські горіхи та насіння чіа, але його перетворення в EPA та DHA в організмі відбувається не дуже ефективно. EPA і DHA, що містяться в жирній рибі, лосось, сардини, скумбрія, є найбільш біологічно активними формами і мають найбільш виражений вплив на здоров'я мозку.
Я завжди намагаюся включати в свій раціон хоча б кілька разів на тиждень жирну рибу. Крім того, я використовую лляну олію як заправку для салатів і додаю насіння льону в каші та йогурти. Це мій спосіб підтримувати здоровий рівень Омега-3, не вдаючись до постійного прийому добавок. Що кажуть експерти? Нове дослідження підтверджує важливість Омега-3 для здоров'я мозку, особливо для жінок. Експерти, цитовані в статті, підкреслюють, що дефіцит Омега-3 може погіршити ризик розвитку хвороби Альцгеймера. Крістіна Легідо-Квіглі, співавтор дослідження, справедливо зазначає, що виснаження Омега-3 може мати більш серйозні наслідки для жінок, враховуючи їх спочатку більш високий рівень цих жирних кислот. Джесіка Кордінг, автор книги, нагадує, що Омега-3 мають протизапальні властивості і підтримують здорову роботу мозку. Це дуже важливо, враховуючи, що хронічне запалення є одним з ключових факторів, що сприяють розвитку нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера. Скільки Омега-3 потрібно? Рекомендації щодо споживання Омега-3 різняться, але більшість експертів сходяться на думці, що для більшості дорослих рекомендується вживати від 250 до 500 мг комбінованих EPA та DHA на день. Якщо ви не їсте рибу регулярно, добавки можуть бути хорошим способом заповнити дефіцит. Однак, перш ніж починати прийом будь-яких добавок, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Я, наприклад, періодично приймаю рибачий жир, особливо в зимові місяці, коли споживання риби може знижуватися. Важливо пам'ятати, що добавки – це лише доповнення до здорового харчування, а не його заміна. Більше, ніж просто Омега-3, комплексний підхід до здоров'я мозку. Хоча Омега-3 жирні кислоти відіграють важливу роль у підтримці здоров'я мозку, вони не є панацеєю. Для зниження ризику розвитку хвороби Альцгеймера необхідний комплексний підхід, що включає збалансоване харчування, вживайте багато фруктів, овочів, цільних зерен та нежирного білка. Фізична активність, регулярні фізичні вправи покращують кровообіг у мозку та сприяють зростанню нових нейронів. Розумова активність, читайте книги, вирішуйте головоломки, вивчайте нові навички, все це допомагає підтримувати мозок в тонусі. Соціальна активність, спілкування з друзями і близькими, участь в громадських заходах – все це сприяє підтримці когнітивного здоров'я. Здоровий сон, недолік сну може негативно позначитися на когнітивних функціях. Що далі? Клінічні випробування та нові дослідження. Як справедливо відзначають експерти, для більш глибокого вивчення зв'язку між Омега-3 і хворобою Альцгеймера необхідні клінічні випробування.
Важливо проводити дослідження, щоб визначити, які дози Омега-3 є найбільш ефективними для профілактики та лікування цього захворювання. Я сподіваюся, що майбутні дослідження підтвердять багатообіцяючі результати попередніх досліджень та допоможуть розробити ефективні стратегії захисту нашого мозку від нейродегенеративних захворювань. Особистий досвід та рекомендації. За останні роки я активно вивчала різні підходи до підтримки здоров'я мозку. Я переконалася, що комбінація здорового харчування, регулярних фізичних вправ і розумової активності дійсно працює. Я також переконана, що Омега-3 жирні кислоти відіграють важливу роль у підтримці когнітивного здоров'я. Мої рекомендації. Включіть жирну рибу у свій раціон принаймні 2-3 рази на тиждень. Використовуйте лляну олію або насіння льону як заправку для салатів або добавку до каш та йогуртів. Якщо ви не їсте рибу регулярно, подумайте про прийом добавок Омега-3 після консультації з лікарем. Дотримуйтеся збалансованого харчування і ведіть активний спосіб життя. Не забувайте про важливість розумової та соціальної активності. Укладення. Дослідження, що вивчає зв'язок між Омега-3 та хворобою Альцгеймера, є важливим кроком у розумінні причин та профілактики цього захворювання. Хоча необхідні подальші дослідження, результати підтверджують важливість Омега-3 для здоров'я мозку, особливо для жінок. Пам'ятайте, що підтримка когнітивного здоров'я – це довгострокова інвестиція у ваше майбутнє. Почніть піклуватися про свій мозок вже сьогодні, і ви зможете зберегти розум ясним на довгі роки.